Дуже гостра зараз проблема емоційного вигорання. У мене є досвід особистий стикання з такою проблемою. І зараз, от, наприклад, в цей самий час, у мене є друзі, знайомі, які отримали своє емоційне вигорання і мають депресивний стан, за яким вже йде депресія і ще більші проблеми. До чого, що призводить до емоційного вигорання? Перш за все, це постійна гонитва за результатами і очікування якихось надто високих результатів. Також до емоційного вигорання призводить те, коли ви, наприклад, працюєте, робите свій функціонал, виконуєте свою роботу, а результатів немає. І от коли ви не бачите реальних результатів, які могли би дати вам певну дозу дофаміну, радощів і так далі, то наступає такий стан емоційного вигорання, коли вас починає охоплювати апатія, вам нічого не цікаво, ви стаєте дуже пасивним, погіршується сон і важко себе мотивувати на якісь більш-менш серйозні дії. То, щоб до цього не доводити, слід правильно встановлювати планку своїх можливостей, правильно ставити цілі, щоб вони були потенційно можливі, реалізовані, а не якісь захмарні. Радіти маленьким результатам, йти маленькими кроками до результату і намагатися знайти, роздивитися свої маленькі перемоги. От тоді вдасться уникнути емоційного вигорання і пов'язаного з ним депресивного стану, і такого дуже нересурсного взагалі стану людини.